Сподіваюсь, що ви вже знаєте, що для того, щоб характеризувати видиму яскравість зір, використовуються так звані зоряні величини. Причому яскраві зорі мають малі значення зоряних величин, а більш слабкі зорі мають більші значення зоряних величин. Зоряні величини були введені давньогрецьким астрономом Гіппархом, причому так, що зорі яскравості приблизно Веги мали нульову зоряну величину, а слабкі зорі, але ще видимі неозброєним оком, мали шосту зоряну величину. Зорі проміжної видимої яскравості можуть мати не цілі зоряні величини. Але я хочу нагадати, що зоряна величина – це не про розмір. Хоча ми на картах зображуємо більш яскраві зорі більшими кружечками, а менш яскраві меншими кружечками, але це просто для нашої зручності зображення. Справді, зоряна величина характеризує саме видиму яскравість, саме так, як її бачить наше око. Але це не дуже зручна величина для того, щоб, наприклад, її складати для декількох об'єктів. Тому сьогодні ми розглянемо таке питання: якщо ми маємо не одну зорю, а пару зір, яка обертається навколо спільного центру мас, але знаходиться від нас так далеко, що фактично ми не бачимо їх роздільно, а бачимо один об'єкт. Як знайти його зоряну величину? Спочатку згадаємо деякі означення та формули. Звісно, видима яскравість залежить від світності зорі, тобто від повної енергії, яка випромінюється їй в одиницю часу. Але зорі знаходяться від нас на різних відстанях R, тому до нас долітає певна частка цієї енергії, яка характеризується освітленістю, тобто світністю, поділеною на площу сфери радіусом R. А освітленість, в свою чергу, пов'язана з видимою зоряною величиною. Ось такою формулою, де різниця зоряних величин відповідає певному відношенню освітленостей. Або ми можемо використати інший вид формули, де використовується зворотня функція до піднесення в степінь, десятковий логарифм. Якщо ви з ним ще не знайомі, то шукайте відео від математики. А ми розглянемо наступну задачу. У нас є дві зорі, які обертаються навколо їх спільного центру мас. Причому одна з них, якщо б світила окремо, мала б третю зоряну величину, а друга п'яту зоряну величину. І нам треба знайти їх сумарну зоряну величину, коли ми їх бачимо як один об'єкт. Спочатку візьмемо формулу з різницею зоряних величин і порахуємо таку різницю для сумарної величини і, наприклад, зорі з третьою зоряною величиною.
Тоді ми в чисельнику будемо мати суму освітленостей, їх ми можемо складати спокійно, це енергії, а в знаменнику освітленість від зорі третьої величини. Спрощуючи, ми отримаємо таку формулу, де є відношення освітленості, а його можна знайти з цього варіанту формули. Оскільки різниця між третьою і п'ятою величиною дві зоряні величини, то ми отримуємо відношення освітленостей нуль сто п'ятдесят дев'ять і підставляємо його у нашу верхню форму. Отже, ми отримуємо мінус нуль сто шістдесят, це різниця між сумарною третьою зоряною величиною, і звідси легко знайти нашу сумарну зоряну величину, яка виходить два вісімдесят чотири. Тепер я вам дуже раджу зробити перевірку. Ми брали дві зорі третьої та п'ятої величини, і ми розуміємо, що разом вони будуть світити яскравіше, ніж кожна з них окремо. А оскільки зоряна величина менша для більш яскравих об'єктів, то ми маємо отримати щось менше за третю величину. У нас вийшло менше за третю, отже ми, мабуть, рахували правильно. Бажаю вам успіхів у розв'язанні задач і сподіваюся, що наші довгі вебінари допоможуть у цьому. Приємного та корисного перегляду та підписуйтесь на наш канал.